На Полтавщині представили регіонального омбудсмена. Кого саме?
Немає такого питання, яке б ми не могли вирішити, порушити.
Майже 100 днів у полоні у вагнерівців. Історія військового Сергія Слинька з Полтавщини.
Ми як одяглися, коли виїхали на бойові, то скинули з себе одяг оцей тільки вже в Україні.
У полтавській лікарні збудували нову операційну. Скільки грошей витратили?
Лазерна установка, яка дозволяє дробити камінці будь-якої щільності, будь-якого розміру.
У Решетилівці на Полтавщині вишивають сорочки на військову тематику.
Внизу бачимо, що тут байрактари, танки, все воюють.
На Полтавщині відкрили консультаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Він розташований у приміщенні центру «Дія». Це кілька кабінетів на першому поверсі, серед них дитяча кімната. Також представили регіонального омбудсмена Владислава Носенка. До консультаційного центру може звернутися будь-хто щодо дотримання чи порушення прав громадян України, розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Це і питання соціальних виплат, пенсій, звільнення військовополонених, цивільних заручників, повернення українських дітей, відвідування якихось закритих закладів, де, можливо, ви знаєте про те, що відбувається системне порушення прав громадян України. З питань діяльності центральних органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, доступ до публічної інформації. Тобто немає такого питання, яке б ми не могли вирішити, порушити.
У подальшій своїй діяльності я розраховую від кожного державного службовця, від кожного працівника органу місцевого самоврядування на тісну взаємодію у сфері дотримання прав людини і здійснення саме ефективного реагування на випадки порушення прав людини, звісно ж, якщо такі будуть.
Завідувач урологічним відділенням Дмитро Щасний показує сучасне обладнання у новій операційній. Її збудували у другій міській лікарні Полтави.
Коагулятор, який видає монополярну та біполярну енергію для резекції будь-якої складності. Далі лапароскопічна стойка сучасна з гарним відеовидачею сигналу, рентген-прозорий стіл, це дуга, яка складається з двох компонентів, безпосередньо рентгеновські головки і сучасний великий монітор, лазерна установка, яка дозволяє дробити камінці будь-якої щільності, будь-якого розміру, будь-якої локалізації.
Працюють тут хірурги вже близько 2 тижнів. До цього урологічні втручання вони виконували у загальному операційному залі, каже Максим Дудченко.
Ресурсів другої міської лікарні по операційним не вистачало. 4 операційних на п'ятиповерховому будинку, хірургічному корпусі.
Не вистачає і зараз, навіть при створенні окремої операційної урологічної. Тому ми і буде зараз реконструкція проводиться корпусу і так далі.
На будівельні роботи та закупівлю нового обладнання витратили близько 8 мільйонів гривень із бюджету громади, розповів Максим Дудченко.
Завдяки йому ми можемо весь спектр допомоги урологічної оказувати нашому населенню. Від доопераційного періоду, це обстеження пацієнта, підготовка до операції, операція в сучасних умовах і післяопераційний період, ви бачите, буде проводитись в таких комфортабельних палатах.
Щодня у новому операційному залі проводять зо півдесятка хірургічних втручань, розповів Суспільному Дмитро Щасний.
В міських лікарнях такого рівня обладнання і такої конфігурації поєднання всієї цієї апаратури немає. Воно зменшило час перебування людини в стаціонарі. Тобто ми можемо безрозрізною технологією зробити таку операцію, яка раніше потребувала великих доступів, великих ран і довготривалого періоду реабілітації.
У нас зараз досить багато йде і самозвернень, і направлень через поліклініку людей з інших областей України. Ми виконуємо і традиційне оперативне втручання, але акцент у нас іде на малоінвазивних технологіях, які потребують використання дуже складного, але дуже гарного для пацієнта відеоендоскопічного обладнання.
Як розповів директор другої міської лікарні Полтави Максим Дудченко, в урологічному відділенні нині може перебувати зо два десятки пацієнтів. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
У Полтаві з наступного тижня планують почати заселення переселенців до модульних будинків. Про це під час брифінгу 24 травня повідомив начальник ОВА Дмитро Лунін. Заявку на проживання переселенці подають за власним бажанням. Нині є 397 охочих. Проживання безплатне. Містечко розраховане на 528 жителів, але розмістити зможуть менше.
В кімнатах може розміщено бути 4 особи, якщо в родині, наприклад, 3 особи або 2 особи, або є люди з інвалідністю, а таких подали заявки майже 50 осіб, то відповідно ми не зможемо їх чотирьох розміщувати в одній кімнаті, тобто ця кількість буде зменшена. За кошти обласного бюджету відбувалось підведення мереж, підготовка фундаменту, це фактично благоустрій території і відповідні роботи по під'єднанню. Все, що знаходиться в будиночках, надали нам фактично донори, партнери міжнародні.
Посадили город у себе і в тещі.
Так як велика площа, то косим, кошу вже двічі косив в себе, так само і в тещі.
Сергій Слинько з Лубенського району місяць тому повернувся з полону. Потрапив туди, каже, 10 січня у місті Соледар на Донеччині.
Був наказ <clears throat> фактично одного з командирів, що виходить на захід, на кінець міста, там на лікарню, там наші повинні бути, а якщо там наших нема, то далі виходить на захід. І ми вийшли на ту лікарню, там виявилося, що вже були вагнерівці, встряли в бій, втратили одного, там Рома із Нацгвардії. Скільки їх оцінить важко, звідкиля стріляють, а ми на відкритій місцевості, тобто їхні дві черги в нас зразу два до трьохсотих. Вже потім, коли вони почали збігатися, то да, десь удвічі їх більше точно було.
3 січня вечором він подзвонив, сказав, що йде на завдання, що може не бути зв'язку. Спочатку він так на секунди там включав телефон, я живий. Був такий день, що просто плюсик прислав, щоб я бачила, що живий. А потім 9 числа, як подзвонив, то останній раз, і зв'язок втратився. Але ж як ішов, сказав мені, дівчатам не говори.
Сергію Слиньку 56. Він воював у 46-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Потрапив у полон до найманців з приватної компанії «Вагнер».
Щодо вагнерівців, ну, як вони сказали, що нам просто повезло, що ми потрапили 10-го в полон, бо до 7-го знущання відбувалися над кожним солдатом. Тобто і били, і перед нами, як ми прибули, помер один з відбитими внутрішніми органами, і молотком там пальці, це кого бачив, я розбивали. Але після 7 чи на 7 хтось дав наказ, чи Пригожин, чи Путін, я так і не зрозумів, щоб перестали знущатися над полоненими.
У полоні рахували дні, розповідає Сергій, а який час доби не знали, бо не бачили сонячного світла. В полоні був на двох локаціях на Луганщині.
Потім нас як перевезли на іншу локацію, де якби місця більше, ми приїжджали там, фу, а чому ви так мочою воняєте? То що <laughs> такий об'єм і той бетон там із туалетом, скажімо, то ясно, що воняло, бо ми як одяглися, коли виїхали на бойові, то скинули з себе одяг оцей тільки вже в Україні. Ці більше 100 днів ми не я особисто не передівався.
У полоні Сергій, каже, схуд на 11 кілограмів. Нині займається спортом і реабілітується вдома. Сам обмін відбувся 15 квітня.
Ми їли як гусінята, що ми їли все і все, що не кинуть, ми з'їдали зразу. Головне, що яблука були. Ми ж Овочів і фруктів з часу полону більше не бачите.
Він вийшов із воріт із тої лікарні і держить у руці рюкзак, той, що їм волонтери дали. Дівчата кинулись на нього обнімати, а я рюкзак з рук виривати. Я думала, він його звалить. Я його таким, ми знали, що він худий, ну щоб такий.
Після відпочинку вдома та реабілітації Сергій збирається йти у військо знову.
От з усіх, хто там був, і з нашими, оце я один оптиміст такий, що в цьому році, я думаю, закінчиться.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 204 тисячі 760 російських військових, із них 400 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7424 бойові броньовані машини та 3792 танки. Більше 3000 артсистем та 327 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2871 безпілотник, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 6 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 1015 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
За металевою огорожею у середмісті Решетилівки майбутній літній кінотеатр. Нині встановили опори для навісу, а також облаштували будівлю для адміністрації та артистів.
В цих приміщеннях вже обладнано майже там на 99%. Все, бачите, стіни пофарбовані, стеля вже підвішена, зроблені санвузли навіть для людей з обмеженими можливостями. Гримерна, будуть стояти столи, обладнання з зеркалами. Є виходи на сцену.
Фінансують проєкт із обласного та державного бюджетів. Роботи призупинили торік через повномасштабну війну, каже начальник відділу архітектури та містобудування.
Зараз стадія 80% виконання. Загальна вартість цього проекту складає 9 мільйонів 800. Зараз фінансування можливе. То відтоді ми відновили ці процедури, прийняли рішення про коригування документації, бо там вартість відповідно змінилася. Зараз із проектантами ведемо перемовини бистрим шляхом провести коригування, пройти експертизу і відновити. З підрядниками неодноразово зустрічалися, вони готові в будь-який час приступити.
Літній кінотеатр у Решетилівці облаштовують на місці колишнього дискоклубу, який припинили використовувати. Роботи розпочали у грудні 2020-го, розповів Суспільному виконроб підрядної організації Володимир Киричок.
Тут була будівля обнесена цегляним парканом висотою 2 метри. Воно все тут демонтувалося, все повністю тут і все по-новому, по проєкту все робили ми. Залишилось зовсім мало робіт, пофарбувати металоконструкції навісу, зробити тентове накриття і на сцені покласти палубну дошку, таке зробити цоколя, пандус, в'їзд там для інвалідів, ну такий невеличкий благоустрій.
За словами виконроба, завершити ці роботи можна приблизно за місяць.
Я вважаю, що це досить доцільно в нашому місті. І це було б непогано, як і для нас, для молоді, для дітей та для будь-якого віку. Я думаю, різного плану фільми повинні бути. Ну, для різних категорій, якщо повинні ходити всі якби туди, то я вважаю, що це і фантастика, це і І, мабуть, і про кохання, і мелодрами, і, звичайно, на військову тематику.
Ніколи приходити мені туди. Ні, ну це добре. Дитина моя точно туди прийде з жінкою. Дуже цікаво, коли в нас мультики тоді були. Фільми показували класно. Всі приходили під відкритим небом. То якщо таке буде, то взагалі класно буде.
Я навіть не знала, ви сказали перший раз, дуже приємно. Щоб і люди ходили, і в свободне время, чи автобус чекає, ще так вільна хвилинка прийти подивитися. Треба, щоб хоч трошки було якось позитивні емоції.
Відкрити кінотеатр планують цього літа, каже Олег Приходько.
Він буде багатофункціональний. Може, тут буде накриття буде провести і змагання спортивні. У нас є секції по боротьбі і карате, боксу, концерти можна любі проводити. Ну, сцена дозволяє.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду. Вночі місцями короткочасний дощ, туман видимістю 200-500 метрів, день дощ, гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 11 до 16 тепла, вдень плюс 20, плюс 25. В обласному центрі вночі 13-15 вище нуля, а вдень від 22 до 24 градусів тепла.